Вітаю вас з новою сторінкою життя. Тримай ранець засранець. Це від нас. Сідай. Це по центру? Чера просто страшні. Сюди чера. Три години відстояв і після мене бензин. парки. Ми тут закинемо. Що в наших книжках написала про таку реальність, там. Да? Думаєш, на, на Не знаю. Ну що, ждеть у нас. Іди нахуй, папа. Ты хочеш правду? Ну давай поговоримо, чому ми тут застряли. Давай поговоримо, чому ми не виїхали вчасно. Ти боїшся своїх емоцій. Ти ховаєшся за словами, за текстами постійно. Ми не можемо тут бути вічно.